Здравствуйте.
Вітаю.
Вы откуда?
З України, з Києва.
Мгм. Я из Севастополя.
М, Чудово, теж з України.
Можете так считать, ладно.
Не почув.
Можете так считать.
Ну так, <laughs> всі так рахують, вважають. Ну, за винятком там однієї країни. Не, не, не дуже здорової країни.
Всі вважають. Всі. А якщо я так не вважаю, що будемо з цим робити?
Є вас, знаєте, от точно, що от прийшла Росія, і інтернет став дуже поганий, от зараз в окупації.
Это не дело. Просто мы чуть глушат к вечеру.
Та ну, ну та ж глушать, глушать, правильно, ну що ж. Всі, всі, всі- весь світ навпаки прискорює інтернет, технології і так далі. А одна Росія, куди не прийде, там всюди русский мир і глуш.
Это просто в мобильном есть проблемы, с э, домашним нормально.
Ну, я, я вам, звісно, вірю. І з мобільним, і з, і з домашнім, так.
Ну. Нет, с мобильным есть проблемы, даже говорю, с домашним нормально.
Ну, бачиш, я скажу. Коли весь світ рухається, Росія не тільки що сама йде на дно, ще й за, за, за собою тягне.
Так и мы, так и мы рухаемся.
Ку- І куди ви рухаєтесь, розкажи. Що навіть мобільний інтернет нормально не працює.
Счастливое, счастливое будущее.
М. А як воно виглядає, можеш розказати твоє щасливе майбутнє на окупованій території?
Ну как, смотрите, вот сегодня я был на море, отдыхал, солнышко, тепло, хорошо.
Ні, ну знаєш як, відпочивати, звісно, що це завжди добре. Перспектива яка? Що потім? Ну, відпочив ти, пропив останні гроші, спустив. Далі що? Перспектива.
Почему останется? <laughs>
<laughs> Ну, а які?
Мы, у нас точно такая жизнь, как и у вас, ничем не отличается.
Та навпаки, ми вільні люди. З нашим українським паспортом можна поїхати по всіх країнах Європи майже.
Я могу с украинским паспортом поехать.
З українським так, звісно, з українським можеш поїхати.
Ну, с российским могу.
З російським, ну навряд чи ти з російським вийдеш.
У меня там
Ні, хіба в якусь там Білорусь чи там Північну Корею, можливо, так, тут я сперечатись не буду.
Не, ну почему Европу можно, можно визу сделать.
У- Уявляєш, відкрив- приїжджаєш ти, наприклад, ну, припустимо, приходиш ти подаватись на візу в якесь консульство, яке ще там на Росії працює.
Так.
Ну, припустимо, там та сама Чехія, не знаю, працює, не працює, певно, що працює ще. Значить, відкривають вони твій закордонний паспорт, де написано Автономна Республіка Крим і Росія. Ті такі дивляться, відкривають мапу світу політично, нема. Відкривають Конституцію України, Крим український. Заходять на сайт Організації Об'єднаних Націй, де всі країни в їх кордонах розписані. Крим — це Україна. Дивляться знов твій паспорт. Кажуть, е, ні. <laughs> Відмовити, і це як мінімум. <clears throat>
Ну, якщо відмовили Росії з російським паспортом, даю український.
Да, ну так. Ну я ж кажу, з українським так, з російським ні. Потім, я не знаю, ти, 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 ти вчився, працюєш?
Видите, мы Я представляю. Смотрите, мы в два раза круче. У нас два паспорта. Ну, не у всех, но у многих.
Ні, з- з- та, з- звісно, що. Звісно, що з українським паспортом це круче. Ну, от, а потім, я не знаю, ви з- закінчили якийсь вищий навчальний заклад? Чи ні?
Да.
Закінчили. От, наприклад, хороша робота десь в Європі чи в Сполучених Штатах пропонують вам. Хлопці знов, і, з- і знов не беруть.
Ну, кстати, диплом, диплом, кстати, диплом у меня украинский в Крыму.
А, ді- диплом український, бач, який, бач, передбачливий, так.
Да.
<laughs> Зі всім українським.
И причем не просто в Крыму, а еще и в Севастополе учился.
От. Ну, я ж кажу, Севастополь з цим, з українським паспортом і українським дипломом, то звісно, так. Всі дороги відкриті. А так от як.
Хороший вы человек.
А так от подивишся, як русский мир прийшов в той самий Донецьк, да, води нема по п'ять днів. Я не знаю, у вас як, вода, водичка є?
Да, есть.
Є вода, да? Не, не щодня, але є. Ну, от. А Донецьк, от із тих, як його раніше називали, там місто мільйон троянд, зробили місто мільйон пакетів з какашками. Ну, це прекрасно, звісно. А що там кажуть?
Я сейчас, кстати, вы хороший вы человек.
бен-
Я вижу, что...
Я, я знаю, що я хороша людина, так.
Ау.
Не для всіх, правда, але так.
Ну, видно, что вы такой добрый, добрый человек.
Да, я дуже добрий. А що там з бензином, як обстановочка?
Как и везде.
Як і всюди. Ні, я просто, знаєш, от, е, теж с- сьогодні мені буквально відео попалось, там на заправках їдуть, що там дев'яносто п'ятий тільки по талонах.
Да, слушай, ну, не знаю, такое. Спокойно, как на заправку заехал, заправился.
Ну, по талонах то так, звісно. <laughs> По талонам заїхав і заправився. А с- вам скільки років?
Слушай, ну, такой тридцать.
Інтернет зовсім жахливий. А, ну тобто на, на момент, коли там починалась окупація, ви ще маленькі були, да?
Ну, почему? Я уже сколько было, господи?
Ну, в чотирнадцятому році скільки?
двадцать три мне было.
Як, якщо тридцять, мінус, скільки вже, да, чотирнадцять, одинадцять років.
Ну, тридцать это я просто чуть-чуть, чуть уменьшил, чуть уменьшил, чуть-чуть уменьшил.
А, ну дев'ять, дев'ятнадцять років. А, а, ну да, ні, то я помилився, да, вже дорослий був, так, вже сві- свідомо, да, чекав окупантів, чи так не дуже? Тю, куди ж ти? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Не летаю.
Не вітаєте?
Не умею летать. Не умею летать.
Я кажу, я привітався з вами.
Летал?
Ви, певно, з Росії, так?
Да, я из России, а вы?
М. Я з України.
Как там поживаете на Украине?
В Україні. Дякуючи Збройним силам України, тримаємось.
А вот смотрите.
На що?
А ну, к примеру, вы щас, наверное, начнете меня учить русскому языку, да? А я вас хочу я спросить хочу, вот к примеру на английском языке на английском языке.
Ні, для чого? Давайте, поки ви, поки ви не сформулювали своє запитання, я зразу попереджу, що, наприклад, там послуги перекладу в мене платні. Тобто ви попросите щось перекласти з української на російську, це платно.
Я не понял. Нет.
Чи навпаки, з російської на українську.
Да, вы извините, я не понимаю вашего языка.
Як це так? Один народ, ми ще браття.
Я вашего языка не понимаю.
Виявляєте, от з країн Балтії розуміють, з Німеччини розуміють, а ви ні, дивно.
Всего доброго.
Переключаєте?
Да не, добавляю яркость.
Ага. А то я думав, щось переключаєте вже.
А, не. Мы ж пока еще ругаться не начали. Все еще впереди.
Та ж так, я ж теж так думаю. Що. Ну, бачу, що ви не з Росії. Інтернет хороший.
Че, в России интернет плохой или что?
Жах.
Кто тебе такое сказал?
От перед вами бу- буквально був співрозмовник з Владивостока, навіть Wi-Fi, і то ні картинка, ні звука.
А то телефон, наверное, такой дешманский.
Знаєте, якби був дішманський телефон, то хоча б був звук би не булькав. А що, на Росії не можуть собі дозволити нормальний телефон купити?
Ну так купил бы ему.
М, Так а що там, ніщеброди чи що?
Че, все поголовно могут себе купить хороший телефон, некоторым он просто не нужен.
Тож, то, то ж доказують, що в Україні все погано. Ну якщо йому не потрібен, то чого ж до, до чат рулетки тоді поліз?
Ты уверен, что я должен отвечать на эти вопросы? Меня-то это вообще не парит.
Звісно, що ні. Так я вам сказав, кажу, видно, що ви не з Росії, бо інтернет хороший.
У меня, кстати, интернет плохой, я еду по горам, он периодически прерывается.
Ну от бачите, що навіть в горах їдете і на ходу, і ще тримається і хороша картинка, і звук хороший. Це, певно, Сполучені Штати.
Ну да.
Та ж так. І на які теми тут розмовляєте?
Да ничего, просто зашел узнать, что там в Украине творится. Новостям-то я не верю.
А що в новинах казали, якщо не секрет? Щоб порівняти.
Так, так я не смотрю их. Там все равно правду не рассказывают.
М. М.
Мне проще зайти в чат-рулетку и спросить у людей, что где происходит.
А думаєте, люди вам всі правду говорять?
А ну подожди. Reefer, reefer, please move your truck, I need to use middle lane, I will pass you. Ну, как бы да. Люди рассказывают, что где происходит. Люди-то в Украине больше знают. Какой смысл им скрывать?
Ні, ну люди в Україні все знають. Ну то ж ви, певно, знаєте, що Росія напала на Україну, війна йде.
Ну, напала. Украина выделывалась, выделывалась, да выделывалась.
Дуже цікаво, а можете детально?
А зачем?
Що ж провиділувалось? Ну, щоб розуміти.
Ну, если ты ничего не понимаешь, я тебе в этом не помогу ничем.
Мгм. Тобто так, щось е, ляпнуло, кинуло лайна на вентилятор, далі сам думай.
Ну, если тебе думать нечем. Украина хотела перемен. Украина захотела выгнать Януковича. Ну,
Ну, а Росія тут до чого?
рады тому, что выгнали.
Ні, так а Росія тут до чого?
Рады тому, что натворили на Донбассе. Рады всему этому. Укра...
Звісно, раді, да.
Ну, наслаждайтесь, чё.
Коли була Україна, чемпіонат Європи був, да, Донецьк був, мільйон троянд називався місто. Вода була, а зараз прийшов русский мир, бачимо, як там гарно тепер.
И люди там стали хоть как-то жить, в отличие от Украины, да?
Да, дійсно почали жити, так, ну, в- в боротьбі по водичку, да.
Тебе тоже сказку рассказали про водичку.
Не матюкайся. Та не матюкайся. Да що ж ти розмотюкалося?
Писать. Да потому что ты мне снимаешь.
Та чо ти матюкай? А він в тебе є?
Что у меня есть?
Ну, от то по чому тобі, скажімо так, пофіг. Є воно в тебе?
Ты для чего интересуешься?
Ну, якщо воно в тебе є, то буде больно. А якщо нема, то і не треба нічого казати тоді. Твій тато, що не використовував презервативи.
Ладно. Тебя там все устраивает, у тебя все прекрасно.
Давай. За курсом русского военного корабля.
Давай.
Пшел вон, пес.
Всего хорошего.
Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.